Згідно з даними американського агентства зловживання автострахуванням, викрадення автомобілів – це бізнес, який щорічно приносить його організаторам до 8 мільярдів доходу. Власники авто, відповідно, вимушені платити високі місячні платежі в страхову компанію. Поліція міста Гюстон у Техасі не так давно запровадила нововведення, яке допомагає ловити викрадачів авто. До того ж, прямо на місці злочину, пояснює Андрій Годованець.
Вони сіли за кермо з єдиною метою – викрасти це авто. І найменше вони очікували того, що їх покажуть у вечірніх новинах. Зловлених за викрадення підставного авто. На злочинців чекає ув'язнення.
Оберніться спиною.
Добре.
Оберніться і так йдіть до мене.
Добре, але я вагітна.
У США щохвилини викрадаються два авто. На цих кадрах вечір, центр Х'юстона. Підставне авто запарковане на добре освіченій вулиці. Поліція ззаду слідкує за кожним кроком чоловіка, який відкриває двері авто і сідає у нього.
Увага, викрадено машину.
Всього через 2 секунди на поліцейський комп'ютер надійшов сигнал про викрадення. Запарковане авто є підставним, і викрадення знімається на вмонтовану у ньому приховану камеру. Викрадач теж не справжній. Все це було демонстрацією того, як працює спеціальна програма, започаткована поліцією Х'юстона, коли підставні авто запарковані по місту для того, аби служити приманкою для викрадачів. Якщо б це був справжній злочинець, він би недалеко утік. Поліція бачить, де знаходиться авто, і затримує порушника. Все це знімається на відео, яке послужить доказом у справі.
100%. Everybody who's been arrested and charged in a bait vehicle has been
Усі, хто був затриманий нами в таких підставних авто, всі отримали ув'язнення.
Джо Сміт є сержантом департаменту поліції Х'юстона, який займається питаннями викрадення авто. У департаменті пояснюють, як вони працюють.
Ми можемо перевірити будь-яку з наших машин ось тут у базі даних: номерний знак, марку, модель, колір, а також чи встановлена там сигналізація чи ні.
If we wanted to check on any of our cars, we just go up here to a database, color of the car, whether the vehicle's armed or not, opened up the door or moved the car, or somehow changed the state of the car, and would say warning, vehicle stolen.
Тож, якщо хтось спробує пробратися в одну з наших машин чи просто зрушити з місця, наша система одразу повідомить нас про те, що машину викрадено.
Вони можуть на відстані відключити двигун машини і заблокувати двері. Загалом у 2008-му у Х'юстоні завдяки нововведенню зафіксовано на 20% менше випадків викрадення машин. А це зекономило страховим компаніям більше 42 мільйонів доларів.
70% of the people that we arrest in 2008, for example, had criminal histories, prior arrests.
70% затриманих нами у 2008-му мали кримінальне минуле, попередньо арештовувалися. Вони не просто крадії, вони справжні злочинці, яких треба забирати з вулиць міста.
They're not opportunistic thieves. They're genuine criminals that need to be taken off the street.
Андрій Годованець, Голос Америки.